Веління проти порушення справедливості. Працювати на випередження. Зробили своїми царями. Захистити від несправедливості. Вітаю кожну світлу душу у просторі світла на каналі Духовності Ери Водолія. Мене звати Luce-Casar. Я знавець із взаємодії з енергіями тонких планів, провідник у сфери світла, служитель фіолетового променя і провідник енергії фіолетового полум'я. Через кожне наше відео до вас надходить інформація із видимого і невидимого простору світла. Ваша підтримка нашого каналу вподобайками, коментарями, підписками – це енергообмін за отриману на нашому каналі інформацію. Особливо дякуємо за кожен донат. Саме ваші донати допомагають нам створювати для вас нові відео і функціонувати нашому каналу в океані інформаційного простору YouTube. Активований вами дзвіночок активує сповіщення про всі наші відео. Коли я поставила вищим силам запит, хто бажає і може поговорити зі мною про електронні гроші, відгукнувся архангел Рагуїл. Раніше я вже з ним взаємодіяла. Сьогодні архангел Рагуїл відкривається нам глибше і з іншого боку. Архангел Рагуїл забезпечує злагодженість роботи усіх ангелів, підтримує порядок і гармонію згідно з волею Бога, тому найчастіше його називають архангелом чесності та справедливості. Він допомагає ангелам і людям працювати спільно в гармонії згідно з волею Бога. Рагуїл здатний наповнити енергією людей, які відчувають її нестачу. Він бореться із несправедливістю та злом, допомагає вирішити спірні і конфліктні питання, створити гармонійну співпрацю, захищає несправедливо скривджених. Рагуїл здатний наділити силою невдах і допомогти їм навести лад у справах, особистій та професійній сферах. Він протегує несправедливо скривджених і пригноблених людей, бореться із наклепами і плітками. Архангел Рагуїл допомагає розпізнати зрадника, подолати жорстокі поводження та розв'язати стресові ситуації. Слухаємо мій ченнелінг з Архангелом Рагуїлом. На вашій планеті порушена справедливість. Звертаю вашу увагу на те, щоб ви боролися за її відновлення. Я прийшов до вас сказати, щоб ви зазирали у своє серце задля зняття пелени із вашої підсвідомості, із ваших очей.
Я почув твій запит про електронні гроші, і я відгукнувся, щоб принести вам інформацію про просвітлення і божественного захисту. Що таке гроші? У Всесвіті такого не існує. Це вигадано вами, людьми, на землі. Для розрахунків за товари, послуги, для енергообміну. Гроші мають функціонувати як справедливий енергообмін за те, що ви отримали від когось, чи за те, що комусь дали. Гроші не повинні бути вашими царями, а ви їхніми рабами. А ми спостерігаємо, як велика частина вас, землян, зробили гроші своїми царями, царями і господарями. Гроші – це те, що мало б нести вам свободу. Свободу у пересуванні, у володінні необхідним. Зверніть увагу, я говорю про необхідне. Необхідне має окреслені рамки. Необхідне – це те, що не розбещує вас. Це те, що не затягує вас у матеріальну залежність. Ми підійшли до пункту. Гроші мали б бути свободою і дарувати вам свободу. Зараз на вашій планеті ми спостерігаємо тенденцію до ув'язнення цієї свободи в вас. Ув'язнення через нав'язування вам нової грошової системи, системи електронних грошей. Це подається вам як зручність і як свобода. Насправді ж це вже свобода. Електронні гроші приховують у собі підміну цінностей. Електронні гроші – це те, що остаточно позбавить вас свободи. Але ви одразу цього не зрозумієте. Спершу вас ними заманять, якщо ви не будете протистояти, а потім вас усіх захлопнуть у капкан цифрового рабства сил антилюбові, сил зла. Несвобода завжди виходить від сил зла, а керування вами через електронні гроші, через доступ до усіх ваших даних і коли їм захочеться блокування вам доступу до ваших грошей. Це і є золота клітка, у яку вас заманює таємний уряд землі. Спершу вони вас зваблюють, зваблять так званими привілеями електронних розрахунків, як зручністю у блискучій обгортці, а потім посадять вас у клітку і шляху назад не буде. Шлях електронних грошей – це шлях, який веде вас від божественної свободи до лжесвободи сил зла.
Архангеле Рагуїле, як нам протистояти цій невільницькій грошовій системі? Ви маєте протистояти їй вже, поки є така змога. Маєте протистояти їй у моменті тут і зараз. Я поясню. Будь-яке захворювання вашого фізичного тіла розпочинається із вашого пробитого силами антилюбові енергетичного тіла. Потім йде висмоктування вашої енергії через ваші низьковібраційні психоемоційні стани. Потім з'являється захворювання у фізичному тілі. Шлях цифрового ув'язнення вас силами антилюбові виглядає так само. Розпочинається він із вашої затьмареної ілюзіями світу фізичних форм підсвідомості і вашого серця, закритого божественним енергіям і взаємодії із Божественним. Як архангел справедливості, справедливих законів, справедливих взаємодій, я застерігаю вас від ув'язнення. Я кажу вам, зупиніться і подумайте, куди ви прямуєте. Коли вам нав'язуватимуть перехід на електронні розрахунки, кожен із вас, як істота Божа, має право не прийняти їх. Як істота Божа наділена свободою, божественною свободою, ви маєте право не прийняти їх. Закликайте для цього мене, іменем Творця захистити вас від несправедливості. Виставляйте навколо вас енергетичні мури божественного полум'я і спалюйте у ньому усі сили антилюбові, які зазіхають на вашу божественну свободу. Архангеле Рагуїле, а давай розглянемо з тобою таку ситуацію. Одного дня земляни, які не прийняли електронні гроші, виходять із дому. Хтось їде на роботу, хтось йде у магазин і не може придбати ані квиток у транспорті, ані заправити авто, ані в магазині не може розрахуватися, бо усюди діє система електронних грошей, а вони знаходяться поза нею. Ви здатні це унеможливити, якщо будете працювати на випередження цієї ситуації. Починайте працювати вже. Ви знаєте, що енергії, із якими ви взаємодієте, починають працювати одразу ж. Але для прояву їх на деякі ситуації у вашій фізичній реальності потрібно трохи вашого земного часу. Тому починайте працювати вже. Даси ж нам інструмент для цього?
Посилання на наші попередні відео з Архангелом Рагуїлом знайдете в інформації під даним відео. Курс «Мій містичний Всесвіт» – це розкриття енергії тонкого плану через інструменти божественної магії. Мій містичний Всесвіт – це і взаємодія з хранителем власного роду, із енергіями чаші Грааля, із Пегасом, чарівним каменем, розкриття містерій Архангела Разіїла і ще багато всього, що вмістилося у сім медитацій та інформаційну частину курсу. Запрошую також на мої курси базовий, енергетичні діаманти фіолетового полум'я та архангельські промені зцілення і куб Метатрона. Іменем Творця, іменем Найвищої справедливості, світлом Божим, Архангеле Рагуїле, викликаю тебе для унеможливлення зумисного запаморочення свідомості землян і введення у рабство цифрових грошей. Іменем Творця, іменем Найвищої справедливості, огорни своїм архангельським божественним світлом кожну ситуацію на землі, у якій порушена справедливість задля її відновлення. Розчини у божественному світлі усі сили антилюбові, які порушують свободу і волю істот Божих на землі. Розчини у божественному світлі усі сили антилюбові, які порушують законність і справедливість на землі. Хай у світлі Божому згорять усі підступні наміри і дії сил антилюбові. Хай у світлі Божому згорять усі підступні наміри і дії сил антилюбові. Хай у світлі Божому згорять усі підступні наміри і дії сил антилюбові. Виголошено іменем Божим як закон. Закликайте мене для зняття пелени із вашої свідомості і замків із ваших сердець.